П'ятидесятниця, величне свято, зійшов на землю Божий Дух, щоб нам в серця надію вічну дати. Він наш порадник і найкращий друг. Хто дасть нам сили, як вирують хвилі, хто допоможе в найскрутнішу мить, коли слабкі ми, немічні, безсилі, лиш Дух Святий на поміч поспішить. Він потішає ніжно в час скорботи, коли неждано в дім прийде біда, вселяє силу сумнів побороти, всесильна Божа рука свята. Пораду дасть в предвічнім Божім слові, молитва в серці знову оживе, в Його святій, зціляючій любові знаходжу спокій і життя нове. Відчуй в душі цей ніжний дотик неба, прислухайся, і ти побачиш сам, як Бог завжди піклується про тебе. Нема кінця Його чудесам. Бог не залишив сиротами вірних, Святого Духа їм в серця послав, і Він живе в серцях тепер покірно, тому за це Спасителя прослав. Це світле, дивне, урочисте свято, схили свої коліна у мольбі, спіши подяку Господу віддати за все, що Він подарував тобі. Амінь.